Як тільки в мене виявився шанс знову повернутися до лав Збройних сил України, я повернулася, підписала контракт, і от знову я тут.
двадцятиоднорічна Ксенія вже вдруге доєднується до лав З С У. Серйозно налаштована стати пілотом F P V-дронів. Підштовхнула до цього рішення загибель чоловіка на фронті. Він теж був дронарем.
У мене батько дитини загинув у двадцять другому році, він теж був оператором Б П Л А. Це теж такий маленький штовхчок мені, мені для того, аби я літала на безпілотниках. І от коли з'явилася програма DroneForce, якраз таки це був мій, скажімо так, перший шаг до моєї мрії, яку я зараз здійснюю.
Програма DroneForce – це ініціатива командування сухопутних військ З С У. Ідея в тому, аби побудувати чіткий алгоритм відбору та підготовки операторів дронів для комплектування підрозділів нашого війська.
Коли ми його створювали, ми якраз працювали над тими моментами, які, можливо, відлякують, можуть здаватися певною перешкодою, да, для наших кандидатів, які би хотіли долучитись до війська, але ота інформаційна бульбашка, яка іноді розказує про різні там страшилки. Ми працювали з усіма всіма болями.
Програма дає чіткий алгоритм дій, що потрібно зробити кандидату, аби потрапити в конкретну бригаду та керувати певним видом безпілотників. Крім цього, добровольці отримують повний супровід від рекрутерів, включно із візитом до Т Ц К.
Людина попадає в обраний підрозділ, да, ми гарантуємо це. І наш рекрутинговий центр, наша рекрутингова група контролює це на всіх етапах. Тобто від першого цього кроку, потім на етапі Т Ц К, щоб не в ту, не в ті двері зайшов кандидат наш, а потім на етапі базової загальної військової підготовки, щоб його розподілили саме на той комплекс навчатися, який визначила йому частина.
Програма включає не тільки процес рекрутингу, а й підготовку у два етапи – базову загальновійськову та фахову. Навчання на базовій військовій підготовці проходить в окремому центрі в колі однодумців, фахівців безпілотних систем. Після чого кандидати вже опановують обраний тип Б П Л А – коптери, бомбери, F P V та крила. З середини травня заявку на участь у проєкті подали понад тисяча добровольців. Майже триста були відібрані, половина з них вже проходить навчання, решта на етапі оформлення. Популяризують рекрутинговий центр і ось такі білборди. Вони практично по всьому Києву. Приєднатися до дронарів можете і ви, відправивши заявку в електронній формі або просто зателефонуйте за вказаними номерами. Єгор Ромахло, Максим Костенко, Факти I C T V. Єдині новини.